Їх життєві маршрути пройшли через секції МАН. Вони ще школярами поставили собі амбітні цілі – розширити коло своїх можливостей. Кожен з них виношував яскравий сюжет свого становлення. І це не прагнення до популярності, це бажання сказати своє слово суспільству. Для них наука стала не засобом забезпечення, а каналом самовираження в світі та пізнання самого себе.
Мала академія – це окремий світ. Це світ, який відкриває нові можливості для учнів, в майбутньому для студентів і для людей, які хочуть себе сформувати. Для мене Мала академія стала визначальною в сенсі формування мене як особистості. Є щось таке особливе, що дозволяє сформувати свій внутрішній стержень. Це нові грані, яких можна досягти, якщо ти хочеш над собою працювати. Це вміння володіти собою, вміння набувати нових знань, мати свою мету і мати певні прагнення і з легкістю долати перешкоди і йти до досягнення бажаного результату.
Мала академія наук дає відчутний поштовх для майбутньої кар'єри. Вдячний Малій академії за те, що ще у такому юному віці заклала здібності до наукового пошуку, до аналітичної роботи, до вміння правильно та об'єктивно оцінювати факти навколишнього світу.
Можливості будь-якого випускника Малої академії наук, скажу, що вони не обмежені, вони колосальні, тому що ми робимо науку, яка не обмежена ні в часі, ні в просторі. Ми можемо підхоплювати і продовжувати чиїсь наукові вчення, ми можемо робити винаходи. Моє життя узалежнене від Малої академії наук, тому що вона дала мені дуже великий старт і великі можливості в житті. І пізніше я вчилася у Львівському університеті імені Івана Яковича Франка, і скажу, що я зовсім не почувалася якоюсь іншою, я була на рівні з іншими кращими студентами України, сильною і потужною, і це завдяки тим знанням, які я здобула ще навчаючись в 9, 10, 11 класі першої Луцької школи і навчаючись в Малій академії наук. Ті маленькі дослідження на сьогоднішній день ну, стали великими. Вони переросли в серйозні наукові статті, які я публікую у різних наукових журналах в різних країнах світу. Тема, яку я почала опрацьовувати ще у 1994 році, знайшла своє вираження в моїй кандидатській дисертації у 2008 році. Над нею я продовжую працювати і сьогодні, пропонуючи моделі розв'язання взаємних міжнародних конфліктів на міжнародному рівні. По цьому написано дуже багато статей. І оця тема зі мною, ну, крізь майже все моє життя пройшла.
Мала академія наук, що вона дала для мене? Вона показала, що наука може бути цікавою, що наука – це не щось таке сухе, нудне. Спочатку це було просто відвідування занять, секцій, спілкування з викладачами. Пізніше це переросло в наукову роботу. З роботою я зайняв призове місце на обласному на етапі конкурсу захисту робіт і потім поїхав з цією роботою в Київ, де зайняв, я пам'ятаю, друге місце. Переконаний, що це заслуга фахівців Малої академії наук, які десь допомагають розкритися тому внутрішньому таланту, задаткам і здібностям дітей, підтримують їх і направляють в правильне річище.
Розвиток науки відкриває перед нами широкі можливості. Саме ті, хто займаються наукою, вважаються перспективними науковцями. Вони формують еліту українського суспільства. Навчання в Малій академії дало мені такий потужний поштовх займатися в подальшому своєму житті наукою. Студентів, які пройшли вишкіл Малої академії наук, видно одразу. Вони об'єднують довкола себе однодумців, дошуковуються до правди, вміють логічно, стратегічно мислити і володіють усіма тими навичками, які потрібні для майбутнього покоління, для того, аби стати елітою і формувати майбутній потенціал науковий нашої України.